Ну а в Дніпрі місті з'явилася найпотужніша в Україні теплоелектростанція на сонячниковому лушпинні. На реалізацію проекту знадобилося 2 роки і 32 мільйони доларів інвестицій. Технологічні параметри відповідають всім міжнародним стандартам, підприємство повністю екологічне. Працювати ТЕС може і на інших видах біомаси. Про відчутний крок до енергонезалежності через біоенергію. Репортаж наших колег.
В этом окне показано, какая нагрузка в данный момент сейчас несет наша станция. То есть 16 мегаватт.
Саме на таку потужність розрахована перша і найбільша в Україні ТЕС, що працює на соняшниковому лушпинні. Тут усе автоматизоване, працівники потрібні хіба що для контролю. Найважче було підібрати якісне обладнання. Знайшли таке в Чехії та, як не дивно, у Харкові. До слова, станція на 65% оснащена приладами українського виробництва.
В котел мы загружаем наше топливо, лузу подсолнечника для ее сжигания. В котле мы вырабатываем пар, который мы передаем на турбогенератор для генерации электроэнергии.
А це серце теплоелектростанції. Саме в цій пічці горить соняшникове лушпиння, що залишається на сусідньому підприємстві з виробництва олії. Щогодини її перевіряють фахівці. Тут необхідно постійно підтримувати відповідні умови. Головна перевага підприємства – екологічність. Показники вражають. Ця ТЕС – одна з найчистіших не лише в Україні. Викиди значно нижчі за норму.
При норме 250 миллиграмм на метр кубический мы достигли 100 миллиграммов. Ни один европейский котел не выдает таких показателей, которые получились у нас.
До того ж, парові котли можуть працювати не лише на соняшниковому лушпинні та пелетах, а й на інших видах біомаси, зокрема й на дерев'яній трісці. І така станція значно ефективніша від інших альтернативних. Наприклад, сонячні панелі дають енергію тільки вдень, а за наявності сировини робота цілодобова. Спорудження станції тривало 2 роки, витратили 32 мільйони доларів. На підприємстві сподіваються, інвестиції окупляться через 5,5 років. Дніпровська ТЕС за своїми показниками може сміливо позмагатися із закордонними аналогами. Та головне – це ще один крок до енергетичної незалежності країни.